Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Дітки, про кого розповів цей віршик? Вірно, про лікаря. Ви знаєте, чим займаються лікарі? Правильно, лікують людей. А хочете дізнатися більше про професію лікаря? Тоді ми вирушимо в уявну мандрівку туди, де працює багато різних лікарів, а саме до поліклініки. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. Відомо, що справа лікаря – піклуватися про здоров'я дорослих та дітей. Але є такий лікар, що лікує виключно маленьких пацієнтів. Це дитячий лікар або педіатр. Педіатр все про дитячі хвороби знає. Хворим діткам одужати допомагає. Кожного хлопчика чи дівчинку він послухає і як лікуватися скаже. А поруч із кабінетом педіатра є ще один кабінет. В ньому працює зубний лікар або стоматолог. Що лікує стоматолог? Так, вірно, зуби. А далі знаходиться кабінет, в якому перевіряють та лікують зір. Цього лікаря називають окуліст. Щоб перевірити зір у діток, лікар показує таблицю з малюнками або літерами, по чому і визначає, який у дитини зір – добрий чи поганий. Часто, коли ми застуджені, нос турбує, біль у горлі, у вухах або сильний нежить, лікувати горло, ніс та вушка справа лікаря отоларинголога, або його ще називають лор. Давайте пограємо в гру і Полікуємо іграшки. Ось лялька Зоя. Вона занедужала. В ляльки заболів зубчик. До якого лікаря ви її відведете? Правильно, до стоматолога. А ось зайчик Кося. Він застудив вушко, і воно в нього дуже болить. Який лікар допоможе полікувати вушко? Так, це лікар отоларинголог або лор. А у ведмедика нежить та висока температура. В чий кабінет йому слід іти? Так, правильно, до педіатра. А в око Чебурашці потрапила пилюка. Око свербить та болить. Який лікар допоможе полікувати око? Так, вірно, цей лікар окуліст. Молодці, всі іграшки полікували. А чи згодні ви з тим, дітки, що лікар – це дуже важлива професія? Чи може бути лікар злим і байдужим? Ні, звичайно, справжній лікар має бути добрим, розумним, дбайливим, привітним, чуйним. Що робить лікар? Правильно, лікує, оглядає хворих, піклується про хворих, допомагає одужати. І це лікар робить щодня. Дітки, а якщо так сталося, що ви не можете прийти до поліклініки, тоді ви можете викликати лікаря додому за номером один нуль три. Потрібно зателефонувати, назвати свою адресу, прізвище, ім'я та сказати, що у вас болить. І тоді лікарі приїдуть до вас додому та призначать лікування. А наша мандрівка добігає кінця. Дітки, з якою професією ми сьогодні познайомилися? Так, вірно, з професією лікаря.